Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Розпорядження. Сьогодні 17:00 в церкві відправиться маївка, так як в нас дощі, буде маївка. З понеділка по п'ятницю 19:00 служба Божа і маївка. В суботу 8:30 маївка в церкві і 9:00 служба Божа за усопших. Неділя 8:30 вервиця, 9:00 перша служба Божа, 11:00 друга служба Божа. Щосуботи катехизація дітей і молоді. Так, ви знаєте розпорядок, не буду оголошувати по-новому, але години знають діти. Не перший тиждень катехизація. Так. Також вийшов воскресний молитовник, і отець Василь презентує кожному хористу безкоштовно молитовник. Можете прийти і забрати свої молитовники. Після другої служби Божої нині зібрання батьків тих дітей, які йдуть до першого святого причастя. Це є розпорядок богослужень. Сьогодні маємо неділю Самарянки. Дуже гарне Євангеліє, яке ми сьогодні чули, адже в ньому розповідається про діалог між жінкою і Христом, Самарянкою. І самарянка, ми чули, як просить Христа: «Пане, дай мені води, щоб я вже не хотіла, я сюди не приходила, не черпала». І Ісус каже: «Ту воду я дам, це є вода. І мало того, ба й більше, каже, це не тільки вода, яка тече в життя вічне, це вода, яка з вас потече джерелом». І захотіла цієї води і хотіла черпати. Що це за вода, дорогі в Христі? Яку воду Христос нам черпати, щоб не втамувати всередині? А цією водою це є Слово Боже. Ніщо інше, як Слово Боже. Дуже Словом Божим ми живемося. Словом Божим ми живемо. Бо тільки Слово Боже нас. Ви скажете, як? Дуже просто. Адже відкриємо Писання з самого початку. З самого початку. Відкриємо Біблію, де написано, що «І Бог, нехай буде світло». І сказав Бог, нехай буде земля. Земля повстала з нічого, так? І сказав Бог, нехай земля виведе рослини, тварини і навіть людину. І так сталося. Що ми чуємо? Слово. Слово було сказано. І сказав Бог. Отже, Слово І що ми читаємо сьогоднішнього, який написав Євангелія Йоанна? Ми читали це на акцентує і звертає свою увагу на слові. Він каже, згадайте, що було на Пасху. В началі було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку, ним повстало все, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Отже, Словом Божим було сотворено вселенну. Все було сотворене, і все, що повстало, Словом Божим. І те Слово Боже ми сьогодні чуємо в церквах на проповіді, в читанні Євангелія. Це Слово ми чуємо на літургії, ми це співаємо. Деякі з сектантів кажуть, що ви там, католики, забороняєте Святе Письмо читати, і в середньовіччі забороняли читати. Хто таке чув, щоб католицька церква забороняла Слово Боже читати? Візьмімо літургію. Що таке літургія? Ми співаємо антифони, так? «Воскликніте Господеві вся земля, пойте же імени Його, дадіте славу хвалі Його». Що це таке за слова? Де ми їх взяли? Це ж псальми Давида, царя Давида. Хіба це не Слово Боже? Адже ми співаємо Писання, славячи Бога. Слово Боже ми виголошуємо в честь, прославу імені Господа Бога. Євангеліє, яке читаємо, хіба це не Слово Боже? Апостола, якого читають, хіба це не Слово Боже? Це Слово Боже. Отже, християни-католики, вони літургійно живуть Словом Божим. Слово Боже в їхньому житті займає таке основне місце. Основне місце займає. Без Слова Божого не можна собі уявити християнина-католика. Бо Слово Боже є всюди. Є такі молитви, ви також знаєте, правляться у вас деколи вечірні, утренні, так от пасхальні утренні ми правили. Що ми співаємо? Навіть ці стихи: «Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, да біжат от лица Його ненавидящі Його». Що ми співаємо? Це Слово Боже Святого Письма. Це не придумане ні церквою, ні святими людьми. Це є Святе Писання. Те, що ті стихи є розділені і гармонійно вложені святими людьми, Це правда. Але все це Слово Боже. Візьмімо молитву «Отче наш». Де ми її взяли? Сам Ісус навчив нас. Він сказав: не будьте як погани, які думають, що із-за багатослів'я будуть вислухані. Але моліться ось так, просто. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє. Так? Прославляємо ім'я Боже. Потім кажемо, дай нам хліб насушний. А потім не дай нам впасти в спокусу, бо ми не вистоїмо перед лукавим. Богородице Діво, що таке? Ви скажете, це придумане. Ні. Ангел Господній явився Марії і що сказав? Радуйся, благодатна, так? Латинський формат більш так наближений до збережений, там є Аве Марія Грація, plena Dominus tecum, де є пояснено так, слова ангела сказані суто, слова ангела: радуйся, Марія, повна ласки, Господь з тобою. Це є Слово Боже. Звичайно, церква в нашому обряді східному добавила Богородице Діво, радуйся, так? Ми добавили тих пару слів. Але в загальному це є суто привітання ангела. І тому говорити, що католики не приймають Слово Боже, не читають і не йдуть Словом Божим, це є повний абсурд або незнання тих, хто це говорить. Отже, Слово Боже в нашому житті займає повністю, повністю все наше християнське життя і так далі. Отже, Слово Боже має велике, велике значення. Але найбільше воно не то, що ми ним прославляємо Бога, ми над ним роздумуємо, але воно живить нашу душу. Живить нашу душу. Ви скажете, як воно живить нашу душу? Людське серце, яке є розбите, яке є опущене, самітнє, покалічене, зранене, яке зазнало багато кривд в тому житті чи випробувань, воно лише може вижити завдяки Слову Божому. Слово Боже неначе світло в тунелі або волосок, за який можна схопитись і врятувати свою душу. І знову питання, як саме? Дуже просто. Чуючи Слово Боже, ми себе реабілітуємо. Ми себе по-новому заряджаємо. Ми стаємо заохочені, ми стаємо такі воскреслі до нового життя. І тільки через слухання Слова Божого. Згадайте слова Ісуса Христа в пустині, коли сатана прийшов до Ісуса і каже: зроби каміння хлібом і поїж. Що Ісус відповів? Він каже до сатани: не тільки одним хлібом буде жити людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих.
Кожним словом. І коли ми слухаємо Слово Боже, ми живемо, дорогі в Христі. Ми знаходимо знову надію на життя. Ми знову отримуємо шанс на життя через Слово Боже. І хто би то не був, чоловік, який прислухається до Слова Божого, він стане новою людиною. Він збудує себе по-новому для життя вічного. Святий Августин, чоловік, який був ритором поганства, він дуже займався словом, правда, світським. Він служив при дворі імператора і виголошував похвальні слова для імператора. Цей чоловік шукав істини, але тільки себе обновив в Христі Ісусі тоді, коли читав послання святого апостола Павла, коли читав Слово Боже. Він навіть описує в своєму житті і каже, що він тоді лежав в саді своєму в розпачі, в болі, адже жінка його кинула, пішла в монастир, а він розбитий, втративши віру, бо був маніхейцем, вірив, слідував там такому лже-проповіднику Мані, і він побачив, що ця віра є фальшивою. І він тут тратить жінку, тратить свою віру, він є розбитий і лежить під своєю в саді, під там, чи яблунею, чи якоюсь іншим деревом. Він розбитий. І тут йому попадає до рук Слово Боже. Відкриваючи слова Святого Писання, він читає: «Розпусники не війдуть в Царство Небесне, пияки» і так далі. І взявши ті слова до свого серця, він міняє себе. Він каже: як? Малі діти, юнаки, вдови можуть, а я не можу. Мені соромно, я дорослий чоловік, я також можу. І міняє своє життя, кардинально міняє своє життя настільки, що, представте собі, після хрещення йому не було потреби сповідатися, бо він не грішив вже. Він ні разу не сповідався після хрещення. Настільки постановив жити свято і побожно. Ось що зробило Слово Боже святого Августина. Воно його повністю змінило. І Слово Боже, якого ми торкаємося, дорогі в Христі, воно міняє нас. Коли в нашому житті починається нехіть, небажання до життя, небажання взагалі до християнського життя, до заховання Божих заповідей, хто нас реабілітує? Та тільки Слово Боже. Читаючи, слухаючи, Плекаючи його в своєму серці, ми народжуємо в собі бажання до духовного життя. Адже є сказано, що від слухання ваша віра, в Писанні, від слухання. Коли ми слухаємо Слово Боже, народжується в нас віра. Але коли ми нехтуємо Словом Божим, нічого в нас не народиться. Коли ми слухаємо слова, які є пустими, в душі буде пустота. Кожен з вас, напевно, зауважив таку ситуацію, коли прийде наш сусід чи близький, наговорить нам всяких таких неприємностей. Що ми відчуваємо? Біль, смуток, тривогу, цілий день зіпсутий. Ми попросту упавші, розбиті і не можемо встати. Але коли прийде інший сусід і скаже слова похвальні або підтримки, або скаже щось приємне, що тоді відбувається в нашій душі? У нас є заряд. Ми хочемо жити, ми хочемо щось робити, ми хочемо себе розвивати. Але це просто слово, яке є звичайне, світське слово. Якщо воно має в собі настільки потугу, силу слова, що ми можемо себе згенерувати, то що, коли ми слухаємо Слово Боже? Що відбувається з нами? Ми по-новому створюємося, дорогі в Христі. Бог по-новому творить всередині нас особистість. Жити по-новому. Він нас воскресає до нового життя кожен раз, коли ми слухаємо Слово Боже. Тому сьогоднішній час це не є проблема Слово Божого слухати. Ми маємо ті мобільні девайси всякі, та, чи як воно правильно кажеться. Ми можемо собі включити начитку Слова Божого. Інтернет маємо. Включити і послухати слова. Наприклад, серед нас багато. То що включити? Та включу Псалом 90, де написано: «На аспіда і василіска наступлю, льва і змія. Наступлю на скорпіона, змію, і нічого мені не буде». Читаючи це Слово Боже, страх пропадає. Прочитати апостола Павла, який бере хмиз в свої руки, його гадюка кусає, він стряс гадюку, впала гадюка в вогонь, згоріла, а погани дивляться і кажуть: «Це Бог, напевно, раз гадюка вкусила, і він не вмер ще». Це ж Слово Боже. І коли ми читаємо Що мені переживати? Господь мене створив, Він мною управляє, і нема чого мені боятися. Якщо Господь зі мною, хто проти мене? Так. Інші псальми, які чудесні є, які говорять, наприклад, працюєш тяжко, ти втомився, не бачиш результату своєї праці, тому що грошей не вистачає, не годен дотягнути, хочеться комфорту, потреба жінки, дітей не вистачає, хочеться більше, нема можливостей. Почитай псалом, один з псалмів, який каже: «Дарма засиджуєтеся допізно». Ми скажемо: «Дякую тобі, Боже, бо я молюся, сповідаюся, причащаюся, і тому надіюся на тебе, що ти діла рук завершиш, що мені стане легше працювати. Може, я й не бачу кінця моєї праці, може, я і не усвідомлюю, чи доживу я до того кінця, коли я завершу свої діла, але я тішуся, що ти дбаєш за мої вчинки, ти дбаєш за мої діла і радію з праці рук своїх». Знову ж таки Давид каже, що будеш радіти з праці рук твоїх. Це важливо. Скільки ми проводимо часу при праці, яка нас не задовільняє, яка нас нервує, виснажує, втомлює. Але Давид каже: «Будеш радіти з праці рук твоїх». І коли читаючи всі ці псальми, які розповідають, навіть людина, яка чує себе покинутою, забутою, де псалом говорить: «Я виткав тебе в утробі матері твоєї, я дорогу вклав тобі, я дав тобі дорогу твою, назначив тобі дорогу твою, я йду з тобою». Хіба це не підтримка для людини, яка розбита духом? Це велика підтримка. Ось що робить, дорогі в Христі, Слово Боже з нами. Воно нас будує, воно нас веде. І тому церква завжди заохочує: читайте Слово Боже. Не все священик може сказати на проповіді те, що вам треба почути. Не все можна роз'яснити, не все можна подати так, як людина сприйме. І не кожна людина сприймає це, і не кожен священик може і чи має дар до бесіди, до говорення. Але читаючи, ми маємо час все це пережувати в своїй голові, переосмислити, збагнути сенс того слова.
Застосувати до свого життя. Аж тоді плоди. Так як говориться в Писанні, сперше що? Думка, потім, завагіднівши, робиться гріх. Правда, це про гріх. Так само і Слово Боже. Перше чую Слово, потім, немов завагіднівши, людина набирає постанову, тверду рішення в своєму житті, а потім плід народжується, діла рук твоїх, добрі діла рук твоїх, за яких Бог буде благословляти. Це є добрі діла, милосердя, лагідність, різні вчинки чеснот випливають з людини, яка роздумує над Словом Божим. Тому стараємося в своєму житті Слово Боже плекати. Ось сьогодні є неділя, так? Неділя — це не тільки вислухав службу Божу і поїхали на відпочинки, так? Займаємося одне одним, тішимося. Це час, коли треба призначити хоча б принаймні 15 хвилин на Слово Боже, щоб його чути і розуміти. Давид більше говорить. Він не говорить про 15 хвилин. Він не говорить про якийсь там виділений час. Він каже: «День і ніч я роздумую над Твоїм законом». День і ніч. Воно його живило. Воно зробило з нього царя, потужного царя, бо він підкорявся Слову Божому і над ним роздумував. Є такий гарний приклад. Молодий священик, подорожуючи до лікарні, зустрів чоловіка, який йому зупинив на трасі, так? І хотів підвезти. І коли вони познайомилися, цей священник зрозумів, що відстань між ними не зможе дати плоду, і цей чоловік не пізнає віри. Цей чоловік був далекий від віри. Єдине, що він знав, що він католик, бо йому так сказали. І тому, прислухавшися до поради священника, а він йому радив: «Читай, каже, читай базову літературу, Святе Письмо, катехизм, читай, і ти станеш свідомий, і дасть відповідь на всі свої запитання, які ти маєш». І цей чоловік йшло, читаючи, він почав ходити до церкви, вся його родина почала ходити до церкви, став свідомим католиком, став свідомим слова.
Всім черпати з того джерела, яке називається Слово Боже, і роздумувати над Словом Божим, і тоді з нас потече джерело води живої, живої води, яка тече в життя вічне, живої води, з якої зможуть черпати і наші близькі, друзі, ті, які торкаються нас. Тому хай джерело Божого Слова бурлить в нас на життя вічне. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!